Мікс дорослого одягу Jockey. Футболочка в розмірі S з загорнутими рукавчиками. Маєчка в розмірі L. Лосинки з карманчиками збоку. Розмір L. Маєчка в розмірі L. Ніжно-м'ятного відтінку. Лосинки. Збоку також присутній карманчик. Розмір ікс ель.
I want it all.
Футболочка ікс ель, S. Лосинки в розмірі L з карманчиком збоку.
You got me feeling like
Світловідбиваючий елемент присутній. Футболочка емочка. Бріджі, розмір М. Футболка ікс ель,
you wanna dance till the
Есочка, лосинки. Збоку карманчик присутній, також додатково зверху присутній карманчик на замочку. Розмір М,
party's over, then we'll bring it right back into
два ікс ель, штанці прямого крою,
Wrap me up between your and arms.
L,
Oh, I can't get enough.
Есочка,
You could tear me apart.
стягується взаді. Така досить цікава блуза. Карманчики спереді присутні, дуже гарно на грудях.
You got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that I wanna feel like I on fire.
Маєчка в розмірі L,
I wanna
М, штанці прямого крою, ікс ель,
singing like, when you do it like that and when you give me the shivers.
S, шорти
Dance till the sunlight cracks. And when they say the party's over,
всередині з ось такими плавками, декоровані гудзичками.
give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when they say the party's
Розмір, на жаль, не можу знайти. Футболочка два ікс ель,
shiver with the fire.
бріджі два ікс ель і футболочка два ікс ель.